Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Unreal 2 The Awakening. І в минулому разі ми туди, як кажуть, намагались не стрибнути, але ми перевірили на собі. Ой. Хтось мене помітив, бляха-муха. Так. Ось він там, де засів. Бляха-муха, так це ж не... Бляха-муха. Швидше піднімаюсь, поки він... Правда, мене... Він мене завалив. Прям неочікувано, ну, але я зумів помітити його в останній момент. Гаразд. Гаразд. Ну і де вони там ховаються, засранці? Так. Схоже, туди нам. Стріляти. О, ні, помітив. Так, ухиляюсь від його бісових ракет. Бляха-муха, я надто близько, все ж потрапив під вогонь. Ось так. У мене 5. Де вони там ще? Одне одного завалили. Але трохи далі я просунувся. А там ще один. Не знаю. Не знаю, але буду продовжувати. І в мене знову щось з грою робиться. Зато вдалося знищити цю гармату. Раніше такого не було. Вчора таке було.
Та він знову зі своєю пампушкою там. Сидить і вичікує. Ну все, наступний раз я його завалю точно. На цей раз я не знаю, куди я подивився. Гаразд, туди запущу. Бляха-муха, ну чому завжди такий фріз? Він мене дратує, чесно. Це я не знаю, що це таке. Ось так. F5. Чесно, я не знаю, я перепрошую. Глибоко. Що там таке? Вони ще й рухаються. Рухаються, точно я не можу прицілитися. Гаразд. Де вони там? Ось так. Ракетомет. Де вони там? Там є ще один, походу. А ось аптечка, чудово.
What's going on up there? Report.
F5.
Nothing. Everything's fine.
Ага, нічого сказав, називається. Хто це?
Who am I? Who are you? Unit and serial number, soldier. On the double.
Intruder topside. Phoenix 2, move out.
Так, і куди мені тепер далі рухатися? А, катсцена. Ціль виконано. Яка нова ціль? Знайти артефакт на місці розкопок. Гаразд. Бляха-муха, вони по мені попадають з такої відстані.
Так, F5. Що там? Схоже, щось я Знову це. Як невчасно. Я не знаю через що. Чи знову якась несумісність гри з новим залізом називається. Так, опускаємось F5. Тепер ми в якійсь, не знаю, шахті. Як шахтарі спускаємось. О, яка швидкість. Тепер нам туди. F5. Не будемо їх чіпати. Ой, що це таке? Бляха-муха. Електрошокер бісовий чи що? Чи це так? Бляха-муха. Це що, у грі? Бляха-муха, він ракетою по мені попав. Засранець. Це звичайними кулями його або нереально, або дуже важко його завалити. І навіщо? А. О. Що за фігня? Буду подалі. Що за фігня? Треба подалі від цих стін бути. Бляха-муха, це що, вугрі електричні? Ой. Буду подалі від них. F5. І дарма я зберігся тоді. Бляха-муха, дарма я зберігся. Дарма я на F5 натиснув. Гаразд. Відступлю я.
Гаразд, тут збережуся. Та підготуюсь більш краще. Ось так тобі отримуй. Все ж я завалив. Яке щастя. Ой. Тепер нещастя. Поки я вибрав зброю, мене стрілець завалив, називається.
He's over there!
Набагато складніше, чим я думав. З того разу мені того здоровання вдалося завалити. Тепер придеться вичікувати їх, щоб їх завалити. Тепер мене... Ні. З однієї кулі мене завалили. З однієї кулі мене завалили. Гаразд, придеться ще далі відступити. Не буду, бляха-муха, стояти. Ах, кулі все ж долетіли. Я не знаю, може... Я не знаю, чим гранати кидати.
Ось так. F5. І добре, що я зберігся. Надо бути. Я не знаю. З пампушкою йти не варіант. Мене завалить до того, як я до нього дійду. Чим він там стріляє? Зараза, надто близько. О, чудово. F5. О. Оце тактику я придумав. Ой, F5. Рухаємось далі. Що там таке? Зрозуміло.
Якщо нічого не вийде, то далі то, ну, можна зупинити запис буде. Так що. Раз, треба бути обережним. F5, присяду. Так, завалив. F5. Я так думаю, що там ще один буде. F5. О, як чудово, аптечки, броня. F5. F5. І куди рухатись тоді? Ну, я дійшов до місця призначення, ну майже. Так що, думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!